Життя Христа. Це була одна з перших книг на моєму шляху пізнання віри і особи Ісуса ще в 21-му році. Її подарували мені без приводу, тому вона цінна для мене ще й з цієї причини. Цей твір став для мене глибоким духовним досвідом. Його називають одним з найвпливовіших. Ну, для мене він точно став саме таким. Саме через цю книгу я познайомилася з Фултоном Джі Шіном. Він став одним з улюблених моїх авторів, бо пише дуже проникливо. І не тільки ця його праця, але й інші досі є джерелом натхнення. Мені імпонує його стиль письма, тому що поєднує в собі богословське трактування з філософськими роздумами. Життя Христа – це розважання над подіями від народження Ісуса і аж до Його смерті за Євангелієм. Через призму свого серця автор подає нам образ Бога, людини, вчителя і Спасителя. Ви пізнаєте того єдиного, появу якого передбачали і очікували. Перегортаю сторінки цієї книги і розумію, що потрібно її буде знову перечитати. Насправді хотіла вибрати вам якусь фразу і відкрила книжку на ось такій. Сильні характери і великі душі подібні до гір, вони притягують бурі. Хоча всі праці цього автора можна розбити на фрази.